А тут у Рівному сьогодні третій ігровий день. Кардинал-Рівне у першому поєдинку цього дня зустрічає футзал. Одразу перехоплюють м'яч номінальні гості. Артем Щур, подивіться, аби вийти на другу позицію у групі А і гарантувати собі боротьбу за золотий кубок нескорених. Момент ще один уднулося на фанатську трибуну рівненського Кардиналу. Фанати команди гаряче за результат. Хоча, щоб гарантувати собі принаймні друге місце, Кардиналу вистачить і нічиєї. Давид Калашник! один нуль! Дніпро виходить вперед. Athletic Futsal забиває. Хороша контратака. Ну, там треба подивитися у повторі весь епізод, адже за мить до цього Владислав перекидає м'яч повз Дмитра Дяченка. П'ята хвилина нашого поєдинку, і Athletic Futsal виходить вперед у рахунку. Тут небезпечно. І м'яч у Богдана Мещерякова, а той вкидає на Зінгеля. Богдан Зінгель, це момент. В поєдинках дуже активним був Владислав Сорокін, але не щастило йому відзначитися. Що своєю грою, а мені здається, Владислав заслужив принаймні забити м'яч. А тут ще одна дуже хороша атака від Атлетіка. І Едуард Нагорний робить рахунок два нуль на користь своєї команди.
Тайм-аут команда Кардинал Рівне.
Євген Ланко бере хвилинну перерву. Ну, що сказати, просто зараз винесли дніпряни команду із Рівного. Дуже важливо зараз рівнянам повернути віру у себе знову. Согор просто в нікуди віддає передачу, і це могло бути нуль три. Прямий удар. Виставной пробігає. Давид Калашник, це був прямий удар. Сергія Кравчука цей турнір перший після Парфенюк. І у порожні ворота це три нуль. Едуард Нагорний ще один м'яч забиває у ворота рівнян.
Третій гол.
Басич. Волянюк. На е, Волков, перепрошую. Гірше, ніж Кардинал. Ну а тут ще один контрвипад у Дніпра. Дмитро Делятинський. І як руками. Поспіль може бути поразка для рівнян із різницею три м'ячі. Скибчик Богдан за нашим турніром.
І виходить на друге місце в турнірній таблиці.